Нова філософія людей. Планета розквіту. І зараз я би хотів перейти до презентації, щоб трошки розповісти про саму книжку. Отже, якщо говорити саме про цілі сталого розвитку, то вони перед вашим екраном. І тут, напевно, щоб не дуже сильно входити в такі поняття, як, приміром, що таке зменшення нерівності, або що таке, приміром, інновації та інфраструктура. Розуміючи, що дуже буде багато запитань в аудиторії, а що це таке, я можу сказати лише коротко про найважливіше. Насправді, всі ці цілі, вони стоять перед людством, я думаю, що від початку взагалі створення, ну, можна, якщо так сказати, вираз створення взагалі планети Земля, тому що перша ціль про подолання бідності, друга ціль про подолання голоду, про гарне здоров'я, третя ціль про якісну освіту, четверта, про гендерну рівність, п'ята, про чисту питну воду та належні санітарні умови, шоста, відновлювана енергія, вось, сьоме, восьме – це гідна праця та економічне зростання, дев'ята ціль – інновації та інфраструктура, десята – зменшення нерівності, одинадцята – сталий розвиток міст та спільнот, дванадцята – відповідальне споживання. Те, що ми обговорили щойно з Софією, це тринадцята та чотирнадцята цілі, боротьба зі змінами клімату та збереження морських екосистем, п'ятнадцята ціль – збереження екосистем суші і врешті найважливіші дві цілі, які мають бути, знаєте, як сказати, цінністю для кожної людини. шістнадцята – мир та справедливість. І як вишенька на торту сімнадцята – партнерство заради стійкого розвитку. Взагалі, а, про що це все може говорити? Тільки про те, що якби кожен уряд, якби кожна нація поставила ці цілі, не просто як, знаєте, заставка в телефоні або роздруківка на холодильнику, щоб прикріпити на магніт, а щодня ставити запитання, що можна зробити, щоб дійти до цієї гармонії. А насправді, якщо говорити, то достатньо обрати просто спектр роботи, який буде полягати у вашій площині. Я, створивши цю книжку «сімнадцять цілей, що змінять світ», розумів, що оскільки я є екоактивістом, я буду працювати з тими цілями, які відповідають моїй діяльності як громадській організації. Так, ми бачимо тут екологічні цілі про чисту питну воду, про відновлювану енергію, про сталий розвиток міста, спільнот, про відповідальне споживання, що дуже важливо, і Боротьба зі змінами клімату, збереження морських екосистем і екосистем суші. Але так чи інакше, от правильно сказала Соф'я, всі цілі наскрізні. Тобто ми розуміємо, що ми не можемо просто в чомусь дійти успіху, а інше в нас не буде у фокусі уваги. Тому, щоб розвиватися, нам потрібно одночасно приділяти увагу всім речам. І якщо говорити саме про книжку, чому вона важлива саме зараз? Ну, перше, що є, це те, що книжка виходить саме за тих часів, коли зараз відбувається війна, і ми прекрасно розуміємо, що потрібне об'єднання довкола ідей турботи про довкілля та мир. Бо ми всі з вами чудово розуміємо, рано чи пізно війна скінчиться, і нам потрібно буде відбудовувати країну, а ми прекрасно розуміємо, що нова філософія, яка буде після закінчення війни, вона потребуватиме об'єднань людей. І оскільки дуже багато людей будуть розгублені і не будуть знати, що робити, куди йти, то саме екофілософія, вона має згуртувати людей довкола довкілля, довкола природи. Бо ми частина природи, ми діти природи. І ми, на жаль, часто забуваємо про це, тому що ми звикли до міста, ми звикли до цивілізації, до інтернетів, ноутбуків, до машин, але разом із тим ми люди. І ми про це маємо не забувати. І саме ця книжка, вона слугує нагадуванням про те, що таке екофілософія, що таке відповідальне споживання. Так, я неодноразово буду сьогодні говорити про а, саме цю ціль, оскільки вона важлива, збалансоване життя, яке не означає, що ти маєш дуже багато собі всього накупити, і тільки так ти будеш почуватися щасливим. Бо щастя, воно не лише у матеріальних речах, воно і в духовних речах, і в тому, як людина взагалі провадить своє життя, що вона робить корисного для суспільства та планети в цілому. Як книжка буде розповсюджуватися в Україні, уже зараз можна замовити її, наприклад, написавши мені у Facebook, заповнивши Google форму. Дуже важливо, що цю книжку я хочу безкоштовно в електронному форматі розповсюдити серед бібліотек. На їхнє звернення я буду надсилати їм електронну версію цієї книжки. Контакти я вкажу в останньому слайді, щоб бібліотеки мали змогу до мене звернутися. І зрозуміло, що я надішлю в електронному варіанті або в Telegram, або у Viber, або, або це буде посилання. А чи планується переклад книжки іноземними мовами? Я розумію, що оскільки це перша художня книжка про цілі сталого розвитку в Україні, а я підкреслюю, саме художня, тому що до того, ну, такої літератури не було. Є практична, практичні посібники, є довідники, але саме щоб це було написано як казка, яка ще й має ілюстрації, то такого досі не виходило. Тому, звичайно, це буде дуже корисно, якщо книжка вийде і англійською мовою, і французькою, і іспанською. Так, вона пов'язана з Україною, так, ця книжка. Але ми також розуміємо, що кордонів у довкілля немає, тому що де б що не відбувалося на точці світу, це все впливає на інші народи та країни. Відповідно, я буду дуже радий, якщо знайдеться підтримка спонсорів у тому, щоб перекласти цю книжку та випустити її. Я вже звернувся до Організації Об'єднаних Націй, і після цієї презентації я також хочу написати їм розгорнутий текст про важливість саме просвіти, тому що, як правильно зазначила Софія, і от бібліотека перед тим, пані Олена говорила, Львівська обласна бібліотека для дітей, що саме просвітництво, саме бібліотека і саме книжка є тим провідником між дитиною, а книжка більше якраз на дитячу аудиторію, а на підліткову адресована, між підлітком, дитиною та бібліотекою є якраз письменник і книжка. І тому я буду проводити зустрічі з дітьми, як я це робив і раніше, презентуючи книжки, приходячи з власними проєктами, один із яких це дитяче наставництво, мотивуючи дітей до того, щоб вони об'єднувалися, щоб ми разом змінювали суспільство. А це можливо, я переконаний в цьому, що це не утопія. І чи планується залучати до популяризації сімнадцяти цілей ООН світове співтовариство? Я дуже цього хочу. Я розумію, що зараз е, е, такі обставини відбуваються навіть не лише в Україні, а й в світі, що певною мірою тема довкілля, тема виконання навіть сімнадцяти цілей ООН, вона дещо перейшла на, знаєте, на такий бекграунд, але так не має бути. Ми маємо про це говорити, ми маємо про це говорити голосно, об'єднувати людей довкола світу, шукати, шукати спільні знайомства, об'єднувати активістів і, звичайно, ми маємо зрозуміти, от як правильно підкреслила пані Олена, що ми маємо після себе залишити не маєтки та машини, а чисте повітря, зелені ліси, так, і взагалі нормальне, дружнє суспільство, тому що в цьому полягає саме і наш мир та стійкість у, у всьому, я вважаю. І наостанок, чи зможе Україна все ж втілити сімнадцять цілей ООН? Знаєте, часто доводиться чути, що, мовляв, це утопія, але все ж таки, ви знаєте, я вірю в те, що саме люди, які мають надзвичайно Великі мрії, вони справді здатні перевернути світ. Тому що, знаєте, дуже часто ми можемо сумніватися в чомусь або в комусь, але потім минає час і врешті все змінюється, і ми потім розуміємо, о, то ця людина, вона все ж таки казала правильні речі, або так, так, воно і мало бути, і мало статися. Тому віра дуже важлива. І тому я переконаний в тому, що, звичайно, крім віри, важливі дії. Тому зараз ми будемо також залучати і підлітків, і дітей до нашої громадської організації «Екологічна нація». Є у мене великі амбітні цілі, щоб «Екологічна нація» стала таким, знаєте, новим сенсом не лише як просто організація, що об'єднує, а й сенсом, який впливає. Бо зараз молодь дуже часто звертає увагу на екологічні проблеми, бо вона розуміє, що те, як вибудовується світ, це неправильно, те сміття, яке є довкола. І ми розуміємо, що зараз, ну, банальний приклад, генератори, які працюють так, практично на кожній вулиці, це додаткове забруднення повітря. І крім того, ми розуміємо, що оскільки ми не можемо вплинути так сильно на зовнішні обставини, щоб змінити ситуацію так, аби ця війна скінчилася вже завтра, ми маємо об'єднуватися тоді довкола громади, довкола а, локальної якоїсь спільноти і втілювати ці речі, втілювати ці ідеї. Тому саме ця книжка, вона має, знаєте, надихнути, бо хтось прочитає, якась дитина, напише листа, в моїй книжці є, є моя електронна скринька, і це вже буде дуже корисний контакт. І тут представлена вся література, яку я випустив. Я пам'ятаю перший раз, як екоісторії для моїх маленьких друзів я презентував тут, у цих стінах. І для мене це дуже важливо, тому що більшість моєї літератури, вона саме пов'язана зі збереженням довкілля. І ековіршики, друга книжка, яка вийшла, і комікс «Чорнобильська оаза». І, по суті, навіть книжка «Мій друг Володимир Зеленський» – це вигадана історія знайомства з президентом. Вона саме полягає в тій площині, що ми говоримо з Зеленським про екологічні питання. І це теж дуже-дуже важливо. Я сподіваюся, що всі світові уряди знову почнуть працювати на благо суспільства, на благо природи. І взірцем, звичайно, можуть стати такі, такі країни, як Канада, такі країни, як Норвегія та Швеція. Такі а, уряди, що дбають не лише про заробітки, не лише про те, що має зростати економіка. Бо економіка – це добре, але коли ми маємо нещасне суспільство та знищену природу, хіба вартують ті гроші щастя? Пригадайте епізод з «Титаніка», коли «Титанік» іде на дно, і людина багатій так пропонує гроші, а ці гроші вже просто не потрібні, тому що корабель тоне. Так от, щоб він не потонув, щоб ми з вами розуміли, в, які, в якому завтра ми будемо жити, ми маємо дбати про природу.
І ось так виглядає власна книжка. І ще раз нагадаю, що бібліотеки можуть звернутися безпосередньо до або громадської організації «Екологічна нація» у Facebook, або написавши у Viber, номер телефона вказаний нуль шість шість сто тридцять п'ять двадцять чотири одинадцять. Також у Телеграмі мене можна знайти, Богдан Красавцев англійською, так, написати, і ми надішлемо електронний, електронну версію книжки. Тому дякую за увагу і, власне кажучи, можна залишити, я думаю, на цьому слайді і продовжити далі. Я зараз хочу запросити Тетяну Красавцеву, ілюстраторку книжки «сімнадцять цілей, що змінять світ». Тетяна є амбасадоркою екологічної нації. Ми брали участь і разом готували і фотовиставку «Пульс планети». І так само Тетяна була тут, у цих стінах, коли була презентація проєкту «Ваша дитина зможе все». І коли ми тут виступали з нашою першою піснею екологічної нації «Збережи довкілля», яку можна прослухати на YouTube. Тетяно, вам слово, як було працювати вам над книжкою в такому, напевно, незвичному? Це для вас перша була серйозна художня, я вважаю, справа. Розкажіть, будь ласка, про ваші емоції.
Так, я дуже вдячна, що ти запросив мене долучитися до створення цієї книги. А коли я почула, звісно, я не могла відмовитись, тому що е, наскільки ти фантастично е, там створив ці історії, і, і я розумію, що дітям це дуже цікаво, тому що в такому е, цікавому форматі е, пізнавати е, свої обов'язки перед природою, е, свої якісь обов'язки перед громадськістю, е, взагалі людством, це дуже цікаво. Е, І, звичайно, я створила малюнки відповідно до цих текстів, такі теж незвичні. Там не люди, а такі фантастичні створіння, тобто я трохи дитячу фантазію теж так хотіла розіграти, щоб в них десь цікаві такі відклались моменти, вони пофантазували щодо цього. Звичайно, для мене це важливо також, тому що я завжди дуже болюче відношусь до питань, коли що стосується природи. І я вважаю, що ми, люди, крокуємо дуже швидко вперед, але забуваємо, що нам не потрібно брати від природи і віддавати, тому що такий взаємозв'язок людини і природи, він не має розриватися. Як тільки ми його розриваємо, ми перестаємо бути людьми на планеті, так, і ресурси мають е, закінчуються рано чи пізно, і ми маємо щось робити те, щоб вони завжди працювали нам на благо, щоб планета нам віддавала, і ми їй, звичайно, щось віддавали. Також ми маємо збудувати міцний фундамент, щоб уже наші діти будували новий світ і е, розвивали його таким чином, щоб не було місця на планеті війнам, голоду, щоб діти мали доступ до якісної освіти, щоб люди мали доступ до питної води, щоб не було кліматичних змін, опустелювання земель. Тому що наша планета дуже багата на е, корисні копалини, на родючу землю, на прекрасні ліси. І ми маємо вчити дітей берегти це, нести через покоління покоління, передавати це, щоб не зникали деякі рідкісні рослини і тварини, а навпаки з'являлися якісь нові види, ми їх відкривали, досліджували, і планета жила і розквітала далі. Тому е, я дуже пишаюся цією книгою, те, що я теж доклала руку до її створення. І е, я знаю, як е, ти багато вклав в неї своєї душі. Ти, правда, маєш такий е, ключик до дитячих сердечок, тому що всі книжки діти читають із задоволенням. Вони написані таким незвичним, е, незвичною такою, наче навіть мовою, там і назви інші, і діти поринають просто з головою в читання таких ідей, текстів. І дуже, дуже дякую тобі за створення цієї книжки. Ти чекав на неї два роки, і саме в такий важкий час для нашої країни ти несеш світло.
Дякую. А наостанок хочеться сказати дуже також приємні слова редакторці книжки Ірині Яковлєвій за те, що вона також доклала свій ресурс, бо я прекрасно розумію, що редакторська справа, вона дуже важлива, вичитати книжку на певні граматичні, стилістичні або сюжетні помилки, вказати на якусь таку правильну послідовність дії. Це дуже також вартує поваги та, знаєте, такої, я би сказав, спільної командної роботи, яка от вилилася. От Тетяна сказала дуже хороші слова про те, що ця робота, вона фантастична, фантастичні історії, фантастичні ілюстрації. А я чому створюю саме такі незвичні тексти? Бо я розумію, що занадто багато серйозності довкола.
А дітям хочеться простоти, дітям хочеться поринути у той світ. Знаєте, вони і надалі хочуть вірити у Святого Миколая, у Санта-Клауса. Вони надалі хочуть а, прокидатися з почуттям того, що світ буде інший. А, одна розумна людина мені сказала таку річ: ти робиш це для дітей, тому що діти, вони не схожі на дорослих, бо в них ще палає той вогонь, вогонь, ота енергія, яка несе оті позитивні зміни у світ. І це правда, якщо глянути на дітей, вони прекрасні, вони чисті, вони, знаєте, є друга думка, можна сказати, що та, ти знаєш, діти бувають і жорстокі, але справа вся в тому, що діти, вони як наше дзеркало, вони відображення нашого суспільства. Якщо ми дітям будемо давати найкраще, добрі книжки, добру музику, добрих людей поряд, добрих друзів, тоді і світ зміниться. І я переконаний в тому, що діти, читаючи ці книжки, не тільки я пишу, знаєте, в Україні дуже багато великих, хороших письменників, які пишуть для дітей, і дуже приємно, що створюються екологічні книжки, і дуже добре, що попри і спочатку пандемію коронавірусу, і зараз, попри війну, якісь відкриваються проєкти нові, якісь літературно-мистецькі все одно заходи відбуваються. Це ознака того, що все-таки культура не, знаєте, не є такою другорядною. Я переконаний, що зараз просто такий момент паузи, коли культура, освіта, довкілля начебто зникли з поля зору. І не лише з поля зору людей, а й з інформаційної площини. Я дуже хочу, щоб ЗМІ дедалі більше та блогери і взагалі люди приділяли увагу темі культури. Бо, знаєте, коли іноді подивишся на... От ми побували там на Чернігівщині, є унікальні просто пам'ятки архітектури, які потребують, а, потребують уваги з боку місцевої влади, з боку центральної влади, потрібні гроші. І мій товариш сказав, так це тому, що суспільство не цікаве, і тому ці пам'ятки руйнуються. І в чомусь я можу погодитися з тим, що і справді ми, як суспільство, маємо звернути увагу влади на те, в якому стані перебуває культура, освіта і, зрозуміло, сфера захисту довкілля або екологія, якщо говорити простими, зрозумілими для всіх слова. Тому єднаємося, єднаємося і віримо в те, що нам вдасться побудувати, я хочу закінчити саме цими словами, суспільство дружнє, яке дбає про довкілля та мир. Дякую за увагу і ще раз я хочу подякувати Українському кризовому медіа-центру за майданчик. Це наші давні партнери. І також я хочу подякувати типографію Printo за те, що ми з ними співпрацюємо саме в тому, що вони допомагають мені друкувати ці книжки на тих умовах, що я можу це робити. І також дуже приємно просто, що в Україні існують такі стартапи, які роблять цей світ кращим. І я вірю також, що в мене є тут історія про стартапи, про впевненість. Я вірю в те, що Україна – це прекрасна країна, у якої величезні, величезні потенціали, і в кожній людині є отой скарб. Розкривайтеся, йдіть вперед і вірте в те, що у вас є крила, і ви злетите, і найголовніше, що ви досягнете тої поставленої мети. І буде світ, і буде добро. Спасибі.